Сьогодні після обідню пору в Дніпровському районі столиці е, сталася така надзвичайна подія. Е, Попередньо вже встановлено, що водій автомобіля спочатку протаранив е, транспортний засіб, який рухався перед ним. А після цього е, жінка зупинилася, яка була за кермом цього автомобіля. Чоловік підбіг до неї і е, кілька разів вдарив її ножем. У результаті, е, за попередньою інформацією лікарів, у неї два проникаючі ножові поранення, крім того, є ще порізи на тілі. Жінку без свідомості доставили в лікарню, її оперують, тобто за її життя зараз борються лікарі. Е, Чоловіка завдяки небайдужим киянам все-таки вдалося затримати. Е, Під'їхав наряд поліції охорони. Е, Чоловік вів себе дуже неадекватно, е, дуже агресивно був налаштований на правоохоронців, але його затримали і доставили до районного управління поліції. Зараз він дає свідчення правоохоронцям, слідчі кваліфікують його дії як замах на умисне вбивство. Ось зараз вирішується питання про його затримання. От всі необхідні першочергові слідчі заходи зараз е, тривають. Питання.
Яка санкція передбачена за такий злочин?
Е, До п'ятнадцяти років позбавлення волі, так.
До п'ятнадцяти.